Призначений не так давно на посаду голови Мукачівської райдержадміністрації Едуард Дуда вже встиг перейняти стиль спілкування сучасних чиновників із журналістами. Адже свою зустріч керівник Мукачівського району розпочав із звичного звіту.
Де будуть стояти питання по заборгованості. Це у нас є на Карпат, яка
Як на сповіді перед ревізорами, посадовець, не мудруючи лукаво, виклав все, можливо, навіть більше, ніж цікавило кореспондентів.
повинна 20-25 знаходиться адміністрації.
Так стало відомо, що за останній час у районі провалилося 5 низинних бюджетів, тобто 5 сіл та селищ не виконали свої бюджетні зобов'язання.
Попереду багато роботи, а та інших обов'язкових платежів на суму 13 мільйонів 165 тисяч. Головним чинником у цьому, звичайно, що ми вбачаємо покращення життя кожного громадянина нашого району, нашого регіону, а можливо держави в цілому.
На сьогодні в районі і надалі фіксують значний спад в економіці, що не могло не позначитися і на закордонних інвестиціях, яких за звітній період надійшло на суму трохи більше 24 мільйонів доларів, що значно менше, ніж у попередні роки.
Де ми маємо ще один хороший запис і 553 юридичні особи. Тому що всі будуть знаходитися в Мукачевському районі. Зараз буквально недавно надано, перевезено, вибачаю, 112,2 тисячі тонн вантажів.
Не втримали марку і в житловому будівництві, а от серед, якщо не позитивів, то принаймні покращень, назвали збільшення кількості робочих місць на 400 для більш як 100-тисячного населення регіону.
Говорити в цілому про період, який відбувся, звичайно, що є багато позитиву, це не прекрасна їздити по дорогам держави то якщо в цифрах я вам сказати, значить 5 за 5 місяців таке підприємство, яке зараз на стадії банкрутства.
Явний плюс у напрацюваннях оновленої адміністрації – це галузь медицини, де, незважаючи на численні скорочення як видатків, так і персоналу, вдається зберігати якість надання послуг. Хоча до здобутків теперішньої влади це важко віднести, адже зараз економічні питання в районі регулюються старим бюджетом, який складали ще за каденції Іллі Токаря, і в якому чітко прописані питання розвитку.
І перше питання обговорюється до винесення в сесійній залі, де проводиться масштабно проходило на базі будинку культури і наш 25 доповів, як
А от за критику автошляхів Мукачівщини і тієї суми, яку району виділили на ремонти, Едуарду Дуді варто віддати належне.
колеги, наради і так далі. Разом з снігом зійшов і асфальт. Якщо казати про цифру 2 мільйона 300, біля 2 300 взагалі на район, це близько 3 кілометрів доріг. Тільки на все. Але питання в тому, що ми зараз йдемо іншим шляхом, шляхом тим, щоб забезпечити ямочний ремонт або поточний ремонт. І цей поточний ремонт міг дати можливість їздити основній масі транспортних засобів. Я не враховую важкогрузні автомобілі, чому до них буде ставитися інакше питання. Зараз на Кабміні розглядають про те, щоб з них знімати додаткову плату на використання ремонту доріг.
Нині ремонту доріг потребують всі 88 населених пунктів району. Тому вирішити, які саме автошляхи ремонтувати, досить складно. Як і складно пояснити той факт, чому колись лідируючий у рейтингах краю та України регіон втратив свої позиції і за рівнем життя займає 14-15 місця. Едуард Дуда вбачає у цьому каверзи тих осіб, що складають ці рейтинги.
Я думаю, що почнемо ми нашу роботу на протязі години. Якщо попередні роки у нас були два пункти, де ми займали перші місця, да? Тобто їх зняли, поставили інші. Кожен рік десь зміна цих позицій. Но основним компонентом, безперечно, являються економічні показники і їхня частина. Якщо зараз розбирати більш детально, то ми маємо, дивіться, от таке питання. Інвестиційна і інноваційна діяльність, сьоме місце по області, якщо окремо складові брати. Економічний ринок – восьме. Державні фінанси – 15.
Споживчий ринок 11. Тобто є такі розбіжності, але не включили те, що у нас було хороше.
Однак голова Мукачівської райдержадміністрації запевнив, що вже зовсім скоро ситуація зміниться на краще, адже у його команді, яку він набирає, не керуючись політичними вподобаннями, працюють лише професіонали. Отож, із нетерпінням чекаємо на наступну зустріч із керівництвом Мукачівщини, на якій, як пообіцяв Едуард Дуда, журналісти почують зовсім інші, значно кращі відгуки та показники.